Привітанечка, мої любі підписники! Обіймаю всіх від серця до серця. Дякую, що ви є в мене, дякую, що ви з нами. Сьогодні я починаю зі слів намасте. В нас в гостях Isita. Привіт, Isita! Ну,
Привіт, привіт.
із останніх новин. Ми з тобою вже давно не розмовляли на моєму каналі. Твоє ком'юніті надзвичайно кайфове. Ми нещодавно їздили з дівчатами в Бушу і збираємося їхати ще раз, молитися, практикувати, відкривати в собі таланти. Після твого візиту майже в усіх, хто брав участь, перевернувся світ догори дригом. Люди почали відкривати можливість ченнелінгу прямо під час е, нашого ретриту. Е, я просто в захваті від тої групи, яка зібралася. Е, одна з гостей почала ченелити віршами. Це просто щось таке казкове. Е, ти сказала мені вивчати руни, і вчора, уяви, е, я була на Почайній, і там є книжковий ринок. Я приїхала туди купити, я була там по справах і вирішила купити собі книги, і мені майстер продала за всіма законами і правилами активовані нею руни. Це особливі руни, вони неймовірно потужні. Ба більше того, я тепер зрозуміла, чому ти мені сказала працювати саме з рунами. Бо руни – це не просто такі камішки для гадання. Це система духовних практик, пов'язана з чакральною системою людини, яка основана на скандинавських традиціях. Це як йога, і навіть є рунічна йога, такий термін, виявляється. І це ціла система знань, вона колосальна, і можна навіть вивчати human design за рунами, там є такі системи. Це просто дивовижно. І коли я відкрила ці книги, причому я приїхала, кажу, покажіть мені, що взагалі таке руни, що вони до чого відносяться, як з ними працювати. А тут просто я така, боже, це ж як йога, це чакральна система. Я почала розглядати, роздивлятися, і мені воно дійсно стало знайоме, тому що, ну, це те, з чим воно мені перегукувалося. Тепер я зрозуміла, чому е, з іншими майстрами я не могла знайти спільної мови. Тобто я їх слухала, але мені хотілося задати питання, типу, та ну, є ще щось більше, розкажи. І от ну, не всі, на жаль, сприймають руни саме так. Просто о, чогось в нас воно не, не досить популяризовано. І майстрів е, рунів дуже мало класних таких, які просто от вони живуть за цими правилами. А, от я ділюся своїм фідбеком і зразу хочу запитати тебе, ти знову вчиш якісь нові практики? Ти Знову вчиш нові ритуали. І в тебе практики просто такі дахозриваючі. До чого ти готуєшся зараз? Бо минулого разу все почалося в грудні. Ти просто готувалася приїхати в Україну, і в тебе було ціле турне світом для того, щоб привезти сюди практики. І в тебе, бачу, друге турне. І те, що ти робила взимку, це зовсім інше. Зараз в тебе прямо пішла така магія. Що це?
А, так, я зараз дуже багато вивчаю ритуалів, саме ритуалів, які пов'язані з землею, з водою, з вітром, з вогнем. Я проходила і навчалася цим ритуалам на Балі. А я планую влітку знову повернутися на Балі, також ще вивчати деякі важливі для мене магічні речі, тому що справжні балійці – це майстри, в яких знання передається з покоління в покоління. Я також, як і всі інші люди, продовжую свій розвиток, він ніколи в мене не припиняється, моє навчання ніколи не припиняється, тому що поки ми живемо, ми завжди навчаємося, і зараз я інтенсивно працюю з енергією кундаліні, я відкриваю ключі до відкриття кундаліні в людей, і я проводжу дуже багато експериментальних сесій саме з цією енергією, і я бачу, як відкриття кундаліні, цієї вищої творчої енергії, творчого потенціалу, приводить людей до прекрасного життя. Я бачу, як відкриття цієї енергії посилює маніфестацію в житті людини в тисячі разів. До відкриття енергії кундаліні, коли людина формує намір, є один результат. Після відкриття кундаліні це дуже швидко відбувається. Це як квантовий стрибок. Ти тільки проговорюєш свій намір, і він відбувається зразу в цей день, на наступний день, на максимум на протязі тижня. Тобто дуже швидко змінюється реальність. І зараз моя ціль а це створити певну програму, за допомогою одночасно багато людей зможуть прожити розкриття, максимальне розкриття енергії кундаліні і зманіфестувати найкращу реальність для себе і для всієї планети. Ми маємо навчитися з допомогою цієї сакральної енергії створювати реальність, прекрасну реальність для тисяч тисяч людей. І це одне з моїх основних завдань. Я навіть бачила, як в майбутньому збирається дуже багато людей, і ми одночасно робимо практики кундаліні. Це нові практики, над якими я зараз працюю, а які я привезу в Україну. Це практики, по розширенню свідомості і відкриття цієї творчої безкінечної енергії.
Е, Isita, е, ми з тобою говорили перед інтерв'ю, що ти приїдеш в Україну в саму темну ніч для людства, для цієї епохи. Мені вже страшно. <laughs> Що ще може бути темніше? Ти поведеш нас в наш страх, да?
А в нас є а, так, в нас є найближче, це дві точки катарсису, які ми маємо пройти. Перша точка – це восьмий день восьмого місяця восьмого року, коли збереться три вісімки, це буде день абсолютної карми, абсолютної. А це день, де відкриваються великі портали, як темні, так і світлі. І в цей день ми маємо зробити квантовий стрибок. І ось цей коридор між вісім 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 до сімнадцяте восьме восьме. Це дуже важкий час для планети, коли може відбуватися взагалі все, що завгодно. Все. Тобто ми не можемо навіть спрогнозувати, що буде відбуватися, але ми зберемося в світлому і ми піднімемо велику хвилю щастя, неймовірного щастя. І ми будемо радіти, і ми будемо обійматися, і ми будемо танцювати на цей раз, і ми будемо співати, і ми будемо дуже щасливі саме в цей період. І ми створимо таку гілку реальності для нашої планети, в якій це щастя буде розмножуватися. Тобто ми візьмемо ось цю точку, цей заряд, і ми створимо свою реальність.
Е, Isita, е, зараз скажуть, що зараз дві тисячі двадцять четвертий рік, яке восьме, восьме, восьме. І ти поки говорила, я сиджу і думаю, так, восьме, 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 до чого це? Е, це цей рік, рік вісімки?
Так. Восьмий день, восьмий місяць, восьмий.
Тобто, е, тобто цей рік, в, який носить за нумерологією цифру вісім, е, от саме він є кармічним, і апогей буде в серпні місяці.
Абсолютно вірно. В серпні місяці апогей. І те велике цунамі, яке, з яким зустрінеться світ, воно десь випадає на серпень, на ці дати. І я не пам'ятаю, відправляла я чи ні, але існує навіть мапа для цього дня, які території будуть затоплені.
Е, можна якось скасувати цей сценарій, відтермінувати його, пом'якшити?
Нам не потрібно працювати з цим сценарієм, нам просто треба в цей день створити свій сценарій. Неважливо, який сценарій створений іншими енергіями, ми просто створюємо свою реальність як творці. Творець ніколи не дивиться, художник ніколи не дивиться на те, яку картину намалював інший художник, і в нього немає думки, а як мені піти і переробити картину іншого художника. Він ніколи так не думає. Він просто створює свою картину, просто створює свою реальність. Це те, чому нам потрібно навчитися мислити і почати мислити як творці, навчитися створювати реальність свого дня, свого місяця, свого життя. Ось перед тим, як ви зранку прокинетеся і підете проживати свій день, ось це, коли ви ще не відкрили очі, але ви вже прокинулися. Просто уявіть свій день. Просто уявіть, як ви встаєте, ви йдете зуби, ви вмиваєтеся, ви починаєте вбиратися, ви готуєте чай, чи каву, чи молоко, а як ви робите якісь домашні вправи, чи ви читаєте книжку, чи ви збираєтеся на роботу. Просто уявіть ці події, і в цих подіях уявіть, що ви насолоджуєтеся. Так, це знайомі події, це якісь знайомі буденні речі, але чомусь сьогодні, коли ви їх робите, вам так добре, ви так насолоджуєтеся. Просто уявіть, що ви посміхаєтеся, коли ви це робите. Ви просто щасливі. Так, ви це, це прості речі, але ви чомусь щасливі сьогодні. Уявіть це три хвилини, дві хвилини перед тим, як ви відкрите очі. Але це дуже серйозна практика. Якщо ви почнете її робити, ваше життя буде змінюватися. І знову ж таки повторюю, це основна моя задача на дане втілення – навчити багато людей створювати свою власну реальність.
Бути щасливими, навчитися радіти. Що відбувається на астральному плані, коли людина починає там вау, як радіти. От буває, знаєш, є така практика, вона дуже класна, коли тобі треба швидко досягти своєї мети. Наприклад, мені треба в роботі, щоб в мене, щоб я досягла певного результату, там, організувала твій івент. Да?
І е, дуже багато людей кажуть, не мрій наперед, не думай наперед, інакше не збудеться. А я е, беру, програю всі страшні сценарії, тобто я їх проживаю, що я буду робити. Тобто я цю емоцію страху вже переживаю, я її відпускаю. Потім я подумки починаю формувати, яким я бачу цей захід, як він має відбуватися, що буде від того людям, я бачу щасливі посмішки, що буде від того світу, я бачу, як це змінює щось вдома в тих людей, щось покращує. І я е, відчуваю, а що я отримую від цього. Тобто е, я одночасно відслідковую щастя в трьох напрямках. Свою вторинну вигоду. Ну, давайте будемо чесними, ну, вона має бути. Е, вигода, яку отримують люди, їхнє щастя, я радію за них. І я бачу, як змінюється їхня реальність, як це впливає на довколишній світ, на всесвіт. І я е, кайфую від того, що відбувається. І таким чином, от за допомогою такої практики на регулярній основі, я вибудовую те, що мають отримати люди в кінці. І це, ну, класно працює. Питання, е, ось така практика, чому вона дієва, чому ось те щастя, яке я відчуваю, воно е, класно е, програється.
Дивись, ти зразу проживаєш декілька реальностей в цій, в цій практиці. Тобто твоя свідомість, вона йде в декілька напрямків. І ти ці напрямки вже заповнюєш собою, своєю свідомістю. І коли ти вже це прорахувала, ти вже це все побачила, і позитивні моменти, і негативні моменти, в тебе вже розчиняється напруження в тілі, в тебе розчиняється хвилювання. І ти можеш спокійно йти у всі процеси, які будуть. І коли а, ти будеш зустрічатися з якимись труднощами, навіть при організації івенту, ти вже будеш спокійно їх сприймати, тому що ти вже це програла, ти вже всередині себе відхвилювалася, і коли щось а, спливає на поверхні вже в фізичному житті, ти вже посміхаєшся цьому, тобі вже спокійно, і ти вже дуже легко будеш вирішувати всі питання. Тому ця практика дійсно прекрасна, вона працює, і це класно, коли ми розуміємо, що нашу реальність можемо створювати ми. І коли ми починаємо уявляти, ми починаємо створювати, тому що наша уява – це творіння. Це і є по образу і подобі до Творця. Як Творець створює? Він, він уявляє. І ось ці уяви, вони і створюють світи, вони створюють планети. Тому так, ми також на своєму рівні певному створюємо події як для себе, так і для інших людей.
Тобто, е- зараз люди теж будуть переводити, от наші глядачі переводити в особисте. Тобто, е- якщо у вас є ситуація, от ви познайомилися з хлопцем, до прикладу, да, зараз весна, ми всі хочемо закохуватися, але ми не знаємо, якими будуть стосунки. Чи спрацює така схема, коли ми проживаємо різні сценарії розвитку подій з цим хлопцем? Від самого класного, коли ми одружилися, разом постаріли, в нас класні внуки, правнуки, і все взагалі круто. До сценарію, коли ми розходимося і не хочемо говорити. Але починаємо з негативного сценарію, тобто ми проживаємо страхи, дивимося страху в очі, спускаємося в той страх і дивимося, як цей страх впливає на нас, на нашу реальність. До самого позитивного, класного апогею. І вже відчувши всі ці емоції, ми обираємо ту, в якій ми хочемо залишитися. Правильно?
Так, ми можемо йти за таким сценарієм, за такою схемою, і одночасно з однією тією самою людиною проживати дуже багато сценаріїв в собі. Тобто ем, з однією душею ми проживаємо багатомірність, цю багатомірну структуру. Але є ще один спосіб, за яким ми можемо йти. Ми можемо, не вступаючи в відносини з якимось хлопцем, створити ідеальні відносини. Уявити собі саме навіть не відносини на рівні подій, а на рівні відчуттів, що я у відносинах і я в тілі відчуваю такі почуття, я проживаю таку реальність. І під цю реальність Всесвіт починає підбирати чоловіка або жінку для чоловіка, під ту реальність, яку а, ця людина вже створила в собі. Можливо, ця реальність потрібна вам на півроку або на рік. Це не обов'язково на все життя. І коли ви прожили цю реальність, так, а, я відчуваю, що я багато подорожую, наприклад, влітку, там, чи хожу а, в гори з цією людиною і проживаю якийсь досвід, ми сидимо, і полум'я, і ніч, і зірки. Тобто це може бути будь-яка реальність. І ось ви уявляєте свої почуття, свої відчуття в тілі, ось той досвід максимально, який ви хочете прожити. Під цей досвід Всесвіт дає вам, і ви проживаєте цей досвід. Але, можливо, за той час, поки ви проживаєте цей досвід, у вас виникло відчуття, це прекрасно, але тепер я готовий до іншого досвіду. А тепер мені потрібен інший. І ось в цей момент Всесвіт може трансформувати поточну людину, і та сама людина вам вже дасть інший досвід, або Всесвіт вам дасть іншу людину під новий досвід.
Коли ви змінюєтеся, людина, яка знаходиться поряд, або вона змінюється разом з вами, і ви змінюєтеся разом, або під вас нових прийде нова людина, яка рівна вам по вібраціях. Ми завжди притягуємо до себе таких людей, як ми самі. І ми притягуємо а, людей під свої програми. Якщо в нас програма десь жертви, чи агресора, чи аб'юзера, а ми таку людину і притягуємо під ці програми. І, як правило, як жінки, так і чоловіки постійно притягують схожих людей. І постійно їм щось не подобається. І якщо це відбувається, ви маєте спросити, а яку мою програму внутрішньо закриває та чи інша людина? Якщо ви для себе цю програму закриєте і скажете, а тепер я дозволяю собі прожити нову реальність, ось таку реальність. Під нову реальність прийде зовсім інша людина. І ось так ми себе відшліфовуємо. Знаєте, це як художник, скульптор робить а, свій витвір. Він прибирає. Він тут прибирає, тут прибирає, тут відрізає, тут відрізає, відрізав, відрізав, відрізав. І геніальне творіння, дуже красиве. Це відбувається методом відрізання. Нам треба розуміти, що ми хочемо прибрати. Ми це прибираємо, це як в квартирі. Да, ми прибрали зайві речі, ми прибрали сміття, ми прибрали зі столу, ми прибрали, там прибрали, там прибрали, все, ось тепер ідеально. І так само у відносинах. І це не тільки в партнерських відносинах, а взагалі відносини з друзями, з батьками, з дітьми. Ми маємо прибрати зайве. І коли ми прибираємо зайве, і коли ми а, створюємо свою реальність, ми отримуємо прекрасний результат. Але а, те, що ти, Любочка, сказала, ось цей метод створення зразу всіх реальностей і проживання зразу всього досвіду, він також дуже класний і він дієвий. І ви можете використовувати. Просто ми всі різні психологічно, і для нас потрібні різні двері. Ось комусь зайде а, цвяхостояння, а комусь зайдуть танці, комусь зайде дихання, комусь зайде віпасана, комусь зайде сидяча медитація, а комусь взагалі потрібно просто багато ходити і дихати свіжим повітрям. І ось так само ці практики. Для кожного в нас є тисячі дверей, тисячі практик, але яка а саме ваша, яка практика ваша? Відкривайте двері, одні двері, другі двері, треті, четверті. Відкривайте всі двері підряд. Ви знайдете ті двері, які працюють для вас. Використовуйте, пробуйте всі практики, і тільки тоді ви знайдете, яка саме практика працює для вас.
Isita, дякую. Ми сьогодні поговорили, знаєш, про два класних таких поняття, як катарсис в планетарному масштабі і катарсис в особистому масштабі. Але ж світ починається з тебе. Можливо, якщо кожен переживе свій власний катарсис і навчиться радіти е- і проживати всі свої відчуття, вірити собі, тоді і загальний катарсис пройде зовсім по-іншому. Дякую, Isita, чекаємо на тебе і підписуйтеся на новий канал Ісіти, він дуже класний. Нарешті у Ісіти з'явився ще один кайфовий канал, в якому вона буде ділитися знаннями, мудростями, практиками, розповідати про себе, там ділитися медитаціями. Я вам скажу, я сподіваюся, що е, учні Ісіти, вони згуртуються на цьому каналі, і це буде ще одне ком'юніті, таке класне, де ми можемо спілкуватися, говорити. Е, якщо ви хочете ось такий кулончик, до речі, мені пишуть всі в Телеграмі, в Ватсапі, в Інстаграмі. Ось такий кулончик Isita, всі хочуть цей ключ. Скажи, будь ласка, що це за краса така?
А це ключ, який відкриває найвищу реальність у пространстві часу. Це ключ Федерації часу, це вібраційний ключ, він дуже сильний і він впливає на долю людини. Її доля, вона йде по найвищій вібрації. Це як іти по найвищій версії себе. І я в Україну привезу всім такі ключі, це золоті ключі, вони мають певну високу вібрацію, вони мають цінність і вони а, дуже класно працюють. Я вже отримую відгуки від людей, як працюють ці ключі. І це знання, які йдуть з Атлантиди. Ці вібраційні ключі ми використовували ще в Атлантиді, ми використовували їх в Єгипті. І зараз я принесла ці знання в наш час і проміжок. В якийсь момент ви будете відчувати дуже сильні дні, як цей ключ нагрівається, він наче стає гарячим, він наче пікає.
Так.
В цей момент це такі, знаєте, дні-портали, коли треба зробити квантовий стрибок, і ось цей ключ, він буде вас приводити на найвищу реальність, тобто він буде вас проводити. І ось коли буде цей день вісім вісім вісім, а кожен ключ я привезу до цього дня, а кожен ключ працює, і ми створимо нову квантову реальність взагалі як творці. Тому Україна в майбутньому і буде територією творців божественних.
територією.
Дякую, Сіта. А якщо ви хочете вже от прямо зараз, ще на вчора купити цей ключ, будь ласка, звертайтеся в телеграм-канал Ісіти, він тут в описі до цього відео. Там є така класна дівчина Іштар, і вона залюбки вам допоможе е, придбати цей ключ. Я ношу, е, мій фідбек. Е, ну, спочатку перші е, чотири дні в мене були ченелінги, для мене це було вперше. Я просто свідомістю літала десь взагалі <laughs> в інших світах. Для мене це було неконтрольовано, але потім це стало дуже класно, дуже гармонійно. Я дуже вдячна, мені дуже подобається. Дякую. А ще він показує те, що ми не можемо побачити, проявлює те, що не проявлене. Дякую, Сіта.
Дякую. До нових зустрічей.
До нових зустрічей. Підписники, дякую, ставте вподобайку, підписуйтеся на мій канал, на канал Ісіти. До нових зустрічей!